7:30 у Києві, про це найголовніше у прямому ефірі. Зустрінуться раніше, ніж очікувалося. Білий дім опублікував розклад сьогоднішньої зустрічі Путіна і Трампа. Вона відбудеться о 22-й за Києвом. Відомо, що Путін перед самітом прибув до Магадана, після чого вирушить на Аляску, так повідомив його прес-секретар Пєсков. А Трамп літає з Вашингтона за 6 годин. Кожен лідер проведе делегацію з 4 осіб, щоб обговорити питання війни в Україні. Після політики дадуть прес-конференцію. Трамп заявив, що вважає Путіна готовим до угоди, хоча не очікує миттєвого припинення вогню. Він також натякнув на можливу наступну зустріч у форматі США, Росія, Україна за участю Зеленського, якщо переговори на Алясці будуть успішними. За словами Трампа, ці перемовини схожі на шахову партію. Вони потребують стратегії терпіння, але ризик провалу все ж є, і він оцінює його у 25%. Президент США попередив, що у разі відмови Москви від мирних пропозицій на Росію чекають серйозні наслідки. Він додав, що вже на початку зустрічі зрозуміє, чи Путін дійсно готовий до серйозного діалогу. Путін, за інформацією РосЗМІ, до США вже вирушив. Ну, а давайте зараз послухаємо Трампа.
Say that tomorrow, all I want to do is set the table for the next meeting, which should happen shortly.
Я хочу лише підготувати ґрунт для наступної зустрічі, яка має відбутися невдовзі.
I'd like to see it happen very quickly, very shortly after this meeting.
Мені б хотілося, щоб це сталося швидко, одразу після цієї зустрічі, можливо, навіть на Алясці, щоб залишитися там, бо це значно простіше.
I'd like to see it actually happen maybe in Alaska where we can stay because it's so much easier. But I think it's going to be very interesting.
Думаю, це буде дуже цікаво. Ми дізнаємося, яку позицію займає кожен, і я зрозумію це вже за перші 2, 3, 4 або 5 хвилин, як це зазвичай буває, чи буде зустріч хорошою, чи поганою.
We're going to find out where everybody stands, and I'll know within the first 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, or 5 minutes, like we tend to find out whether or not we're going to have a good meeting or a bad meeting.
Якщо вона буде поганою, ми швидко її закінчимо.
And if it's a bad meeting, it'll end very quickly.
Якщо ж доброю, ми зможемо досягти миру вже в недалекому майбутньому.
And if it's a good meeting, we're going to end up getting peace in the pretty near future.
В Анкориджі на Алясці триває проукраїнський мітинг напередодні зустрічі Трампа і Путіна. Відео публікує колишній кореспондент «Голосу країни», «Голосу Америки», перепрошую, Остап Яриш. Демонстрації на підтримку України заплановано і в інших містах штату. Поліція Анкориджа активно посилює заходи безпеки на тлі демонстрацій у місті. Безпілотники атакували нафтопереробний завод у Сизрані. А місцеві жителі повідомляють, що в місті пролунало щонайменше 10 вибухів. На території підприємства спалахнула пожежа. Пропагандистські телеграм-канали публікують і наслідки роботи російської ППО. Місцеві повідомляли про гучний вибух у місті. Деталей поки що немає. 84 українці повернулися з російського полону додому. А це 33 військових і 51 цивільний, серед яких є ті, кого росіяни тримали в неволі ще з 2014 року. Серед визволених Богдан Ковальчук, якого росіяни схопили ще у 16-му році, коли йому було лише 17, і утримували протягом 9 років.
Додому повернулися і троє жінок з Донецької і Луганської областей. Серед них учителька початкових класів, яка не бачила волі з 19-го, є 27-річний хлопець, якого забрали, коли йому було лише 18. Наймолодшому з визволених 26, найстаршому 74. Серед повернених захисники Маріуполя, моряки і прикордонники, зокрема колишній командир знищеного мінного тральщика Генічеська Олександр Бойчук. Під час окупації Криму він відмовився підкорюватися росіянам, зберіг бойову готовність корабля, а у 22-му потрапив в полон. Від початку вторгнення відбулося вже 67 обмінів, додому повернулося понад 6 тисяч українців. Давайте зараз подивимося, як це було саме вчора.
Все, я повернувся, я вдома вже. Я навіть зараз сам розплачуся, як почути тебе за стільки років. А взагалі, я читав твої повідомлення, знаю, що в тебе родився син, жінка з'явилася. Ти великий молодець. Передай бабусі, що я вже в Україні, все добре. Мене дуже добре зустріли.
Поранення і хвороби, отримані українськими військовими в російському полоні, тепер прирівнюватимуться до бойових. Про це повідомив міністр оборони Шмигаль. Він зазначив, що нововведення ліквідує прогалину в законодавстві, яка раніше позбавляла власне таких військових права на статус учасника бойових дій і відповідні соціальні гарантії. Зміни забезпечать належний соціальний захист, доступ до пільг і компенсацій, а також безоплатне лікування на реабілітацію. Пізно ввечері четверга, 14 серпня, тимчасово окуповане місто росіянами на Донеччині атакували безпілотники. Про це повідомляють російські та місцеві телеграм-канали. Зазначається, що в окупованому місті там на Донеччині пролунало кілька вибухів, після чого на місці атаки спалахнула масштабна пожежа. Водночас в одному з районів Курська, що в Росії, БПЛА влучив у житловий будинок, ймовірно, після збиття російським РЕБом, а у Сизрані Самарської області РФ прогриміли вибухи. Росіяни поскаржилися, власне, на вибухи, які вони чули. На Покровському напрямку, де раніше стався прорив окупантів біля Добропілля, ситуація поступово стабілізується. Про це повідомив Генштаб. Від початку минулої доби там зафіксували 37 атак, з яких українські військові відбили 34. Бої тривають, але сили оборони проводять заходи для виявлення та знищення ворожих груп, що проникли в тил. Минулої доби бійці однієї з механізованих бригад взяли в полон 5 росіян. Українські підрозділи утримують позиції і продовжують контратаку. У серпні Україна планує затвердити угоду про сторічне партнерство з Великою Британією. Про це розповів Зеленський після зустрічі в Лондоні з прем'єром Кіром Стармером. Після ратифікації сторони хочуть провести велику спільну зустріч Україна-Британія. Документ передбачає співпрацю у сфері безпеки, оборони, економіки, енергетики, морської галузі та боротьби з дезінформацією. Головна мета – зміцнити союз між двома країнами на багато поколінь вперед.
ЄС готує 19-й пакет санкцій, який планують ухвалити вже наступного місяця. Як заявили в Єврокомісії, надалі зберігатимуть там тиск на країну-агресора, адже чинні обмеження вже дають результат. Після початку повномасштабної війни у 2022 році було ухвалено 18 пакетів санкцій, що передбачають замороження активів, обмеження у торгівлі та фінансах, а також перекриття доступу до авіатехніки. Останній пакет включив санкції проти 22 банків, 4 компаній, пов'язаних з Російським фондом прямих інвестицій, і проти 26 підприємств оборонної галузі. У липні в Україні зафіксували найвищу за 3 роки кількість жертв серед цивільних, так повідомляє моніторингова комісія ООН з прав людини. Загалом загинуло 286 людей, ще майже 1500 отримали поранення. Це більше, ніж у червні, і найвищий показник з травня 2022 року. Близько 40% втрат спричинила зброя дальнього радіусу дії, це ракети та баражувальні боєприпаси. Наймасштабніший удар стався наприкінці липня у Києві, коли загинула 31 людина, а поранення дістали понад 170. Значні втрати спричинили і удари безпілотників, авіабомб, зокрема по виправній колонії в Запорізькій області та житловому будинку в Краматорську. В ООН зазначають, що зростання кількості жертв пов'язане з активними боями вздовж лінії фронту. СБУ заочно повідомило про підозру колишньому народному депутату Віктору Медведчуку та 12 його соратникам через проросійський проект «Другая Україна», створений у Москві за погодженнями з Путіним і під координацією ФСБ. До організації увійшли колишні співробітники підсанкційних телеканалів Медведчука, які після початку війни виїхали до РФ та поширили антиукраїнську пропаганду. Покази дав затриманий у Польщі політичний експерт Кирило Молчанов, який працював на російській спецслужбі і організовував акції в інтересах Кремля у ЄС. Фігурантів підозрюють у держзраді, колаборації, закликах до повалення влади та виправданні агресії РФ. Давайте зараз Артема Дегтяренка, речника СБУ, послухаємо.
Керував цією діяльністю особисто Віктор Медведчук. Зокрема, він погодив створення організації «Другая Україна» безпосередньо з Путіним, після чого очільник Кремля доручив ФСБ координувати цей проект. Далі Медведчук власноруч сформував штат прокремлівського об'єднання, до якого увійшли топ-менеджмент і пропагандисти підсанкційних телеканалів екс-нардепа. Вживаються комплексні заходи, щоб притягнути винних до відповідальності.
До кінця серпня Миколаїв знову отримає воду з нового магістрального водогону, будівництво якого добігає наразі завершення, повідомляє так Державне агентство відновлення. Нині тривають гідравлічні випробування та поступове заповнення системи водою. Місто залишилося без централізованого водопостачання ще навесні 22-го, коли російські війська пошкодили старий водогін з Дніпра, і з того часу мешканці користувалися технічною водою з Південного Бугу або підвозами питної. Новий проект має відновити стабільне постачання та поліпшити якість води для миколаївців.
На цьому все. Йдемо на життя далі у сніданку. Будьте з нами.
Так, ну що, тепер, друзі, продовжуємо традиційно. О цій порі ми говоримо про погоду. Ну, от, власне, яким буде 15 серпня, наша Олена Квітка сьогодні на чергуванні. Вона все детально знає, зібрала всю інформацію про погоду і зараз буде нас тішити таким красивим вранішнім світанком. Олена, так красиво за тобою зараз сонечко сходить, знаєш, освічує тебе, ти просто сяєш в кадрі нас зараз.
Колеги, доброго ранку. Я обожнюю ці ранкові такі літні, взагалі київські світанки. Зараз в Києві термометр показує плюс 14 градусів. Така класна ранкова прохолода, абсолютний штиль, знаєте, знаєш, в столиці нічого не поворухнеться. Дуже приємно, не знаю, сьогодні, в принципі, в Києві буде вона такою триматися помірною, такі помірні температурні режими. Ну і, власне, такою погодою, знаєте, тепло, сонячно і без опадів. Ось ці три слова можуть охарактеризувати погоду по всій території України, а якою вона буде в кожному регіоні, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо зі сходу країни. Там якраз сьогодні буде хмарно з проясненням, але опади синоптики не прогнозують. В Харкові, в Донецьку та Луганську. Вдень температура повітря коливатиметься на рівні 24-25 градусів тепла, таким буде максимум. Щодо півдня країни, там буде тепліше, це один взагалі з найтепліших регіонів сьогодні. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та в Криму вдень повітря прогріється до плюс 29 градусів, і там також сьогодні буде без опадів. Сухо сьогодні, за прогнозами синоптиків, також і у західних областях. Парасольки там не знадобляться. Температура повітря вдень прогріється, взагалі коливатиметься там від 26 до 25 градусів тепла і з максимумом в Ужгороді на Закарпатті. Там сьогодні очікуємо плюс 29 градусів. Ну і північ країни, там також сьогодні сухо, тепло і сонячно. Це Суми, Житомир та Чернігів. І там сьогодні вдень синоптики прогнозують також 24-25 градусів тепла. Щодо центральних областей, це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Там вдень очікується температура повітря від 25 до 29 градусів тепла і також без опадів. Я вже сказала, що в Києві зараз плюс 14 градусів, очікуємо сьогодні плюс 25, без опадів, ну і плюс 25 таким буде денний максимум. Якщо говорити про температурні рекорди 15 серпня, то найтеплішим цей день за останні 130 років синоптичних спостережень був зафіксований у 2010 році. Тоді в Києві було плюс 36 градусів, але найхолоднішим він був у 1909-му. І тоді в столиці термометри показали всього плюс 6 градусів тепла.
Друзі, ну сьогодні також таке одне з найбільших церковних свят. Сьогодні віряни святкують Успіння Пресвятої Богородиці. От народні прикмети кажуть, що вже от після Успіння Пресвятої Богородиці прокидається осінь, тому що за народними прикметами от сама Богородиця ховає сонце в землю. Ну, так кажуть і так казали наші пращури. Я взагалі вважаю, що от зараз цей серпень, ну поки що він нас балує такою температурою, принаймні в столиці, що у нас і не Африка, і не Аляска.
Слухай, Альон, ти от, до речі, за Аляску згадала. Ну, звичайно, це те, з чого ми починаємо сьогодні ранок, це те, що у всіх на вустах і про що всі говорять. Але ж, окрім тих новин, які ми звідти отримуємо останні дні, про надзвичайний стан там заговорили і кажуть, що може бути велика повінь. Давай тоді вже розкажи, може бути таке, що переговори зірвуться за рахунок погоди. Що про погоду на Алясці знаєш?
Колеги, ну направду, знаєте, як то кажуть, all eyes on Alaska сьогодні будуть, весь світ буде спостерігати за Аляскою. Я скажу, що це найбільший за територію штат Сполучених Штатів Америки, але за населенням він один із найменш густо населених. Отак кажуть, взагалі все населення Аляски – це приблизно 740 тисяч. До слова, в Києві до повномасштабного вторгнення жило 5 мільйонів до порівняння. І половина цих людей, вони живуть саме в Анкориджі. Це місто, це таке велике адміністративне місто. Ось і з Києва до Анкориджа, де саме відбудуться ці переговори, де зустрінеться Путін і Трамп, 7400 кілометрів. Також скажу, що, знаєте, не те, що Анкоридж ще не прокинувся, Анкоридж ще спати не лягав, тому що між Києвом і тією частиною світу у нас 11 годин різниці в часі, мінус 11, тому у них зараз ще вечір 14 серпня. І направду, знаєте, всі таблоїди, преси, всі говорять, що ці переговори, ця зустріч, вона може зірватися і не через політичні ігри, а через те, що Алясці загрожує взагалі така рекордна повінь, яка може її спіткати, взагалі її називають такою катастрофою. І, ви знаєте, я так трошечки почитала, взагалі такий регіончик для своїх переговорів вони обрали, скажімо так, такий регіончик не до слабаків. Чому? Тому що приблизно третина Аляски знаходиться в межах північного полярного кола і має 10 тисяч льодовиків та активні вулкани, також землетруси там не новина, вони там відбуваються постійно. Ну і так, до слова скажу, що найбільше в світі цунамі, коли льодовик впав в озеро і здійнялася хвиля 2 кілометри заввишки, він також відбувся на Алясці. Ну, зараз під загрозою взагалі цього затоплення регіон Джуно, це столиця штату. Там людей просять добровільно евакуйовуватися, там вже почалося підтоплення і частину взагалі цього регіону вже затопило, там і Як то кажуть, і будинки стоять по вуха в воді. Ну, але знаєте, я все ж таки сподіваюся, подивилася на мапу, що до Анкориджа ця повінь не дійде, тому що от саме Елмендорф Річардсон – це саме та військова база, де будуть відбуватися переговори. І от від неї до цього штату Джума, ну, приблизно десь 1000 миль. Будемо сподіватися. Тож, коли вони прокинуться в своє 15 серпня, будемо сподіватися, що буде така у них погода, якою прогнозують синоптики, буде 60 градусів за Фаренгейтом, якщо перевести на Цельсій, це приблизно 15,5 градусів. Буде триматися безвітряна погода і можливий дощ зранку. Колеги.
Холодний розум, холодні думки будуть тримати. Дякую тобі дуже, Олена Квітка.